Вітаю! В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про неймовірне та дуже цікаве явище. Можливо, ви колись чули історії про те, як якась дивна світна куля залетіла в кімнату прямо через зачинене вікно. Отож, будемо розбиратися, що являє собою кульова блискавка та взагалі, чи дійсно вона існує. Що таке кульова блискавка? Це вкрай рідкісне природне явище у вигляді сфери, що летить, яку зазвичай пов'язують з атмосферною електрикою. Реальна природа кульових блискавок невідома. Найчастіше вони з'являються в грозу, але іноді їх бачать і в спокійну погоду. Причому як на вулиці, так і в приміщеннях. Діаметр куль, що світяться, може бути від чотирьох до п'яти сантиметрів і аж до декількох метрів. Хоча зазвичай вони завбільшки приблизно із баскетбольний м'яч. Вони можуть бути різного кольору – червоні, жовті, помаранчеві, зелені, сині та білі. І зазвичай поява такого об'єкту супроводжується шиплячим звуком та доволі різким запахом сірки. За розповідями очевидців, кульові блискавки здатні рухатися незалежно від сили та напряму вітру. Вони можуть пропалити вікно або навіть стіну та вбити людину. Щоправда, найчастіше не завдають шкоди, просто з'являються на кілька секунд і потім зникають безшумно або ж іноді із вибухом. Одна із перших згадок про кульову блискавку відноситься до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Тоді очевидці повідомили про те, що велика вогняна куля майже зруйнувала церков, пройшовши через одну із її стін. І з тих пір накопичилося іще чимало подібних свідчень. Однак, незважаючи на доволі вагому кількість свідчень, вченим все ж таки ще не вдалося з'ясувати, звідки береться кульова блискавка і як вона виникає. Нам добре відомо, як виникають звичайні блискавки. Це відбувається через зіткнення різних електричних зарядів в атмосфері. За їх зустрічі виникає потужний розряд. А от із кульовими блискавками такої певності немає. Свої теорії пропонують як відомі вчені зі світовим ім'ям, так і псевдовчені, які насправді дуже далекі від реальної науки. Всього існує понад чотириста гіпотез. Одна із екстравагантних теорій свідчить, ніби кульові блискавки є породженнями із потойбічних світів. Але ми з вами краще розберемо кілька більш реальних варіантів.
Згідно із однією із версій, кульова блискавка народжується в момент, коли звичайна блискавка ударяє по землі. В цей момент деякі елементи ґрунту дуже швидко нагріваються та випаровуються. Вони поєднуються із іонізованим повітрям, і отримана суміш починає віддавати енергію. Таким чином утворюється плазмовий міхур. За іншою, схожою теорією, після удару блискавки об землю з'являється мікрохвильове випромінювання. Воно, своєю чергою, нагріває повітря, через що утворюється плазма. Вченим навіть вдалося генерувати в такий спосіб вогняні об'єкти експериментально. А ще електричні розряди можуть призводити до появи куль, що світяться, якщо в атмосфері наявні такі гази, як пропан, етан або метан. Кліматологи зі США та Австралії свідчать про те, нібито кульові блискавки можуть викликати атмосферні іони, що накопичуються на внутрішній поверхні скла у вікнах. Електричне поле, яке утворюється, є достатнім для виникнення розряду. Австрійські фізики стверджують, нібито під час грози утворюються електромагнітні поля, які здатні впливати на людину, зокрема на зорову кору головного мозку. Таким чином, люди здатні бачити лінії та диски, що рухаються та світяться. За такої стимуляції учасники експерименту бачили білі, сірі та насичені за кольором спалахи. Тому вчені вважають, що приблизно до половини всіх свідчень про кульові блискавки є саме електромагнітними галюцинаціями. Незважаючи на велику кількість гіпотез, наблизитися до розгадки таємниці кульових блискавок вченим поки що не вдалося. Ці явища доволі рідкісні та недовговічні, тому поки що немає єдиної теорії для їх виникнення та опису, а всі гіпотези мають свої недоліки. Наприклад, кульові блискавки з'являються не завжди у місцях скупчення газу пропану, метану або ж етану. Досліди із мікрохвильовим випромінюванням взагалі далекі від е, життя. А от е, теорія щодо скла не пояснює того факту, як кульові блискавки виникають поза приміщенням. У дві тисячі дванадцятому році китайським вченим вперше вдалося зафіксувати кульову блискавку, яка подолала шлях близько десяти метрів на спектрометр. Прилад показав, що сфера містить кремній, залізо та кальцій. Це елементи з місцевого ґрунту. Сліди цих матеріалів були виявлені у фрагментах, ймовірно залишених кульовою блискавкою.
Це підтримує теорію про плазмову природу явища. Але у такому разі все ще недостатньо даних для того, аби зробити остаточні висновки. І незрозуміло, як же тоді виникає кульова блискавка всередині приміщення. А на цьому у мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!